Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект високочастотних динаміків, потужних динаміків, вони ж твіттери від компанії Kicx, модель DTC 36 V2. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Тут у нас знаходяться два надпотужних високочастотних динаміка. В металевому повністю корпусі. Розмір динаміка 4 дюйми або 10 см. Має дуже масивний магніт, як для високочастотних динаміків. В комплекті у нас є монтажний комплект і також гарантійний талон. Монтажна глибина даних динаміків 41 мм. Кошик повністю металевий, як заявляє виробник, з літію. Матеріал дифузора в даних динаміків з титану. Номінальна потужність даних динаміків 40 Вт, максимальна потужність 80 Вт. Динаміки мають опір 4 Ом, чутливість 103 дБ. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.